Доброго дня.
Дуже вибачаюсь.
Доброго. Боже, все, все нормально.
Я Сьогодні відвідала гуртожиток, який створений Лисичанською військово-цивільною адміністрацією і в якому проживають переселенці, внутрішньо переміщені особи з Лисичанської громади, з інших громад. І насправді дуже рада тому, що побачила на прикладі цієї громади, як всередині може бути організована спільнота і побут, де з одного боку люди і проживають разом, але з іншого боку громада і жителі цієї громади один одному надають послуги, таким чином створюючи таку мікроекономічну модель. І, на мій погляд, це дуже цікавий досвід, який може перейматися іншими громадами, тому що для нас, як для Міністерства соціальної політики, є дуже важливим будь-який кожний успішний випадок того, як забезпечувати робочими місцями внутрішньо переміщених осіб. І ми будемо думати над тим, яким чином найкраще цей досвід можна мультиплікувати, поширити серед інших громад для того, щоб, власне, ці знання і таку модель взаємодії всередині громади переселенців можна було масштабувати.
Гуртожиток Європейського університету, який Лисичанська військова адміністрація відкрила ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Завітала перший заступник Міністерства соціальної політики України Дарина Марчак цікавитися нашим досвідом з приводу відкриття гуртожитків, розселення внутрішньо переміщених осіб, життєзабезпечення та в цілому проблем В П О, які наразі існують в Україні. Говорили про соціальні виплати, говорили про наболілі питання грошової допомоги, матеріальної допомоги внутрішньо переміщених осіб. Говорили про адаптацію в інших регіонах України. Тобто питань піднімали дуже багато, за дві з половиною години намалювали цілий план роботи на наступні місяці і роки.